Всім привіт! Отримав нові ячейки з Китаю. Продавець завіряє, що вони нові. Зараз ми це перевіримо. Так, ізоляція ціла. Візуально. Погано поварені шпильки. Промарковано опір 0,35 і 3,3 вольта. Відразу видно, що якась наклейка наклеєна. Якщо хто знає, що це за наклейка, який це виробник ставить, будь ласка, напишіть. Дуже буду вдячний. Так само тут 3 вольта, 0,35 міліома. Теж приварене не якісно, як наче студенти на фабриці варили паяльником. Якщо б, звісно, можна було паяльником. Це, звісно, лазером приварюється, але хоч тримається. Це вже добре. Наклеєна тут ізоляція, що ми бачимо. Дуже криво. Таке відчуття, що її теж хтось клеїв.
Зараз ми подивимося більш детально. Так, тут щось було приклеєно. Невідомо, чи це так і повинно бути. Чи це вже виробник, більше всього. Не виробник, а продавець наклеїв. Подивимося, тут ще тримається. Так вони самі візуально не вздуті. Теж ізоляція поклеєна. Теж наклейка продавця чи виробника, незрозуміло. Теж так само погано приварено, неякісно. Тут ізоляція теж приклеєна. Не дуже добре. Дивимося на цій ячейці теж все те саме. Ізоляція як нова, візуально не вздуті. І теж більше всього як щось наклеєно. Можна перевірити їхню зараз напругу, яка приїхала до нас. Поставимо всі, щоб були рівними. Зараз перевіримо напругу. Скинемо до нуля. Все, перевіряємо. 3,34 вольта. 3,33, 3,33, 3,34, 3,35 навіть.
Приїхали, пливли дуже довго. 3 місяці. Виробник відправляв 3,34, 3,34 теж, тут 30, 35. Ну, якби напруга збереглася на них. Можна попробувати перевірити штрих-код. Непогано приклеєно. З цієї сторони. Навіть видно, що погано приклеєно. Так, перевіряємо. Штрих-код. Візуально ніби не перебитий. Але може й перебитий. Якщо проводиш пальцем, то відчувається, що як лазером чимось вибито. Можливо, так повинно бути. Якщо хто знає, підскажіть. Тут іще захисна, сама захисна ізоляція, самий штрих-код, він навіть захищає. Прозора така. Що десь подивимося тепер з цієї сторони. Чи тут нема? Ніде ж? Теж. Тут теж так само все. Не зрозуміло. Чи так і повинно бути? Якщо хто знає, будь ласка, в коментарях напишіть. Перевірю на їх наємність.
А тоді відпишу. Але візуально вони не схожі на виробника оригінального Єва. Тому що ізоляція верхня зовсім не така, приклеєно криво. Навряд чи виробник фабричний клеїв наклейки криво, і тут вони виступають. Отак. Дуже я сумніваюся, що він це зробив.